Силою Божою ми залишаємося живими кожного дня. Особливо у цей кровавий час, коли смерть так підступно діє через знаряддя війни, забираючи кращі життя наших синів і дочок. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щойно ми прослухали історію однієї жінки, про яку оповідає нам апостол і євангеліст Марк у 10 євангельських віршах. Ми не знаємо її ім'я, але нам відомо про те, що протягом 12 років вона тяжко страждала кровотечею. Ця жінка втомилася від того, що ходила по лікарях. Вона витратила усе своє добро, але їй ставало все гірше і гірше. Як завжди буває у таких обставинах, коли опускаються руки у людини і вона впадає у відчай, тоді завжди залишається остання надія. І ця остання надія у житті цієї жінки була пов'язана з Христом. Вона почула про цю незвичайну людину. Вона дізналася про те, що він проповідує, говорить про євангельські незмінні істини і зцілює людей. І вона щосили направилася для того, щоб зустрітися з Христом, бо вбачала в цьому останню надію у своєму житті для того, щоб виздоровіти від тяжкої хвороби. Їй довелося порушити старозаповітні закони, увійти в громаду людей, для того, щоб, проштовхуючись між ними, доторкнутися до Христа. І як тільки вона доторкнулася до Спасителя світу, то одразу почула, що видужала і зупинилася її кровотеча. Скільки людських зусиль було покладено для того, щоб виздоровіти, але усі вони були марними. І тільки в одну мить сила Божа змінює все життя людини. Все, що було протягом 12 років, залишається у минулому. Все перекреслюється, і людина починає жити далі повноцінним земним життям.
Сила Божа завжди абсолютна. Вона не потребує будь-яких доповнень. Адже святитель Тихон Задонський говорить про те, що Бог створив світ і керує ним. Сила Божа може створити все. Немає жодних обмежень для неї. Адже ще пророк і цар Давид у Старому Заповіті промовляв: Він сказав і сталося, Він повелів і з'явилося. Сила Божа долає і перемагає будь-які зовнішні і внутрішні фактори у житті людини, які заважають їй рухатися вузьким і тернистим шляхом до спасіння. Але буває так, що сила Божа є безсилою. І це трапляється у тому випадку, коли людина намагається своїми власними зусиллями вирішити будь-які проблеми у своєму житті і забуває про Бога, не звертається до Нього і відсікає Його у всіх найдрібніших моментах і обставинах свого земного життя. Тоді Бог не може вмішатися в життя людини, тому що сама людина не бажає цього. Але сила Божа, вона витає завжди і всюди. Проте починає діяти тільки тоді, коли людина звертається до Бога про допомогу. Сила Божа вступає в дію у відповідь на людське звернення. І таким чином відбувається синергія, тобто взаємодія людської і божественної волі, яка у такій співдії направляє кожну людину стопами життя до спасіння, через боротьбу з гріхом, через перемогу самого себе, через наближення до Бога у своїх думках, у своїх справах і у своїх щоденних життєвих трудах, які звершуємо ми для того, щоб прославлялося ім'я Боже. Преподобний Макарій Єгипетський говорить такі слова: Бог може в одну мить допомогти тобі, тільки щоб Він відчув твою прихильність до себе. І скільки раз так бувало і у нашому житті, і скільки ми знаємо таких людей, які просили у Бога про допомогу і отримували цю допомогу з надлишком. Людина просила про те, щоб піднятися з духовної прірви, а Бог подав їй не тільки руку, але й супроводжує цією рукою і по рівнині життєвого шляху, і навіть підіймає на ті високі гори, які потрібно подолати для того, щоб кувати щоденно справу свого спасіння.
У святителя Григорія Ніського ми знаходимо такі слова. У тому і полягає особлива сила Божа, що Господь своїх вірних рабів підтримує і допомагає настільки, що ми і не сподівалися. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми також закликаємося знову згадати історію однієї дівчини, ім'я якої нам добре відоме. Звали її Варвара. І через те, що вона перетерпіла страшенні муки, Свята Церква називає її великомученицею. Як усі ми добре знаємо, вона постраждала на початку IV століття у 306 році. Здавалося б, все, що відбувається у житті цієї дівчини, направлено на те, щоб в жодному разі вона не пізнала Бога, щоб вона ніяк не познайомилася з Богом християнським і щоб вона продовжувала своє життя у язичницьких лещатах. І батько, і язичник Діоскор, який обмежив її від спілкування зі світом, який помістив її у башню для того, щоб ніхто з нею не спілкувався, і вона залишалася закритою для суспільства. І всі ті обставини, які були створені для того, щоб Варвара залишалася вірною язичницьким богам. Але достатньо було тільки одного маленького віконця для того, щоб ця дівчина побачила там красоту навколишнього світу. Для того, щоб вона задумалася над тими природніми процесами, які відбуваються за цим вікном, і зрозуміла, що є якась велика сила, неземна, нелюдська, яка все це створила і яка всім цим керує. Так, через працю розумову вона зрозуміла про те, що над усім є Бог. А далі включилося серце. Тоді, коли вона познайомилася зі своїми однолітками, християнками, і коли почула про досвід життя у Христі з Христом, тоді жодні обставини життя, жодні труднощі і обмеження не могли вже її відірвати від спілкування з Богом.
Сила Божа зміцнила у вірі в триєдиного Бога святу великомученицю Варвару. Преподобний Єфрем Сирін, який народився у тому році, коли віддала своє життя за Христа свята великомучениця, дещо пізніше скаже такі похвальні слова: «Від тебе походить всяка сила, тобою перемагаються доблесні». І в нашому житті, дорогі брати і сестри, також ми відчуваємо і знаємо, як діє щоденно і повсякчасно сила Божа. Силою Божою ми залишаємося живими кожного дня, особливо у цей кровавий час, коли смерть так підступно діє через знаряддя війни, забираючи кращі життя наших синів і дочок. Силою Божою ми перемагаємо хвороби, які за влучним висловом святих отців вражають наше тіло, але зцілюють нашу душу. Силою Божою ми підіймаємося від розпачу до надії і бачимо цю надію у Бозі, тому що тільки через єднання з Ним ми можемо подолати будь-які спокуси нашого життя, бо Царство Небесне для людини, яка прагне жити з Богом, відкривається не у вічності, але ще тут на землі. І воно у серці кожної віруючої людини є. І усі ці обставини нашого життя, які здійснюються силою Божою, є не чим іншим, як чудом у нашому житті, яке у житті конкретної людини нічим не відрізняється від зцілення кровоточивої жінки, від навернення до Бога святої великомучениці Варвари, і від багатьох інших чудес, про які ми добре знаємо, як з євангельського тексту, так і з святоотцівського передання, що навчають нас тим глибинам, які передаються спадщиною церковною для кожної віруючої людини. Православного християнина від будь-якої іншої людини, яка не хоче, не прагне жити з Богом чи не знає Бога, завжди відрізняла рішучість. Рішучість бути з Богом, боротися з гріхом, перемагати його у своєму житті, вдосконалюватись духовно і з кожним днем ставати все ближче і ближче до нашого Творця і Промислителя. Преподобний Ніл Сінайський говорить такі слова: «Турбується Бог про людину тоді, коли людина дбає про духовну справу».
Якщо ми будемо дбати про духовне вдосконалення наше особисте, то тоді цей труд наш буде запорукою того, що Бог допомагатиме нам у нашому житті своєю силою і присутністю підійматися сходинками духовного вдосконалення, що ведуть нас до вічності у Його небесному царстві. Один афонський старець, який багато десятків років прожив у трудах і подвигах, майже на кінець свого життя промовив прості, але надзвичайно глибокі слова. Вони звучать наступним чином. Христос – це наше все. І ми маємо так жити, дорогі брати і сестри, щоб у нашому житті Христос був усім, щоб Він був на першому місці у будь-яких наших життєвих справах. І тоді усі ці справи життєві обов'язково будуть на своїх місцях. І нехай серед багатьох інших настанов Святої Христової Церкви, вірними чадами якої ми являємося, будуть нам у допомогу у нашому духовному вдосконаленні слова великого Павла, первого верховного апостола. Все можу у Христі Ісусі, який мене зміцнює. Амінь.